Слава Ісусу Христу та вільній Україні! З вами на зв'язку солдат сто п'ятого батальйону територіальної оборони сто дев'ятої окремої бригади Сил тероборони Ігнатов Сергій у відставці з грудня дві тисячі двадцять другого року. Я знаходжуся на території Свято-Успенської Унівської лаврі. Сьогодні, я кажу, п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, сьома година. У лаврі Свято-Успенській починається богослужіння, а сама лавра знаходиться в селі Унів Львівського району на Львівщині. Я зараз прямую з Унівської лаври, де на-, знайшла притулок моя жінка Румія і молодший син Сергій, інвалід першої групи, Д Ц П у нього. Йду з Унівської лаври на роботу в село Якторів, де знаходиться Грушківський інтернат для осіб з інвалідністю. Я там працюю неповну робочу неділю, три дні, тому що мені ще треба виконувати свої опікунські обов'язки щодо свого сина. Я і моя дружина за рішенням Вугледарського суду міського тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого, дві тисячі п'ятнадцятого року є його опікунами. Опікунами недієздатної людини може бути одна людина і дві. Закон це не обмежує. І от таким чином я проводжу своє життя. Робота, с-, сім'я і в той же час я завдяки нашій владі, Львівській міській раді, маю ще ліжко місто в модульному містечку в рай-, в Сихівському районі по вулиці Червона, по проспекту Червона Калина, сімдесят два А. Таким чином держава хоч якось допомагає людям вирішувати свої житлові питання. Бо я сам з міста Вугледар, моя жінка з Донецьку, там вони мали квартиру, яку зараз рашисти купували. Бо я служив в Збройних силах України добровольцем з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року під командуванням нашого славетного командира батальйону Олексія Олексійовича Юлкіна. Був в четвертій роті, яку очолював, очолював старший лейтенант капітан Назаренко Василь Васильович, який загинув смертю храбрих при виконанні бойового завдання разом з моїми побратимами, у тому числі Сергієм Куніцею, шахтарем державного підприємства «Шахтоуправління Південно-Донбаська номер один», разом з Сергієм Пономарьовим, який мав Позивной альпініст, він дійсно був альпіністом, був в багатьох містах світу, але загинув теж серед храбрих. Там же поклали свою душу за ближніх своїх наш побратим з Кам'янки, це Дніпропетровська область, за псевдо Рембо. І багато хлопців, Царство Небесне. Нехай Господь простить їм всі провини, вільні, мимовільні, і дар в Царство Небесне. Амінь. Я хочу розповісти про те, що в нашій історії, яка відкарбована у Святій Біблії, війна займає ну, таке важливе місце в історії людства. І вона завжди або за Божим допущенням, або за Божою волею. Почнемо по порядку. Ще з часів Авраама. Господь сказав, коли вивів його із сім'ї халдеїв, що він дасть йому за те, що він увірував в Господа Бога і став його вірним слугою. Тоді називалося бути слугою, це означало бути рабом. Раб в той час був суробітник Господа, і в той же час рабами були люди-невольники, яких купали, покупали, купували як якусь річ. З, з двадцять п'ятого березня в богослужебних книгах Греко-католицької церкви слово раб вже не вживається, раб Божий, вживається слуга Божий, що більше відповідає змісту цього поняття в нашому житті. Бо раб – це безправна така людина, яку ворог принижує і нічим не рахується. До речі, в ті часи стародавні раб зовсім не означало, що це тільки пригничена людина, яка приречена виконувати якусь тяжку важку роботу і не може бути людиною, яка займає якесь таке о, солідне положення в суспільстві. Візьміть ви сина Іакова, Іосифа, якого його брати по заздрості, у нього було одинадцять братів, продали єгиптянам у рабство. Чуєте, у рабство. І він там виконував у одного господаря керівника стражі фараона багато речей. Ну, по-перше, Іосиф був розумною дитиною, просвіченою, тому що інакше він би не виконував таку роботу почесно. І сталося так, що коли по заздрі, по навету, по проискам його, жінки того царедворця, охоронника фараона, він оказався в в'язниці, в тюрмі, то і там його Господь не залишав. І сталося так, що в кінці кінців він став першим після єгипетського фараона. Уявляєте, раб став першим в Єгипті після самого фараона. Тому це поняття туди не було лише таким вузьким, як сьогодні, що раб – це безправна людина. Але вона ще зараз стала, це поняття, іменно вузьким. І тому церква змінила, я думаю, що в этом логіка є, слово раб Божий на слугу Божий. Ну, якщо ти слуга Божий, то виконуй його повеління доброчесно. Так от я казав про війну. Війну, яка описана у Біблії. Ці війни вів ізраїльський народ і язицькі народи проти Ізраїля. Перша війна, яку почав народ Ізраїля за Божим повелінням, це, мабуть, такий випадок єдиний, коли сам Господь благословляє свій нарід, а Ізраїль був боговибраний нарід усіх народів світу, піти і завоювати Ханаанську землю, в якій мешкало сім язицьких народів, що служили не Богу єдиному, а богоідолам. Це неправдиві боги, які, до речі, існують і сьогодні. Вони зовсім не ті боги, яким треба вірити, тому їх називають неправдиві боги. Це істоти, які є духами, духами, створеними Отцом Небесним, Богом єдиним, але вони разом з сатаною відпали від нього. Про це теж є оповідання в Біблії, коли третина ангелів на чолі з Деницею повстала проти Бога. Сам Дениця хотів стати як Бог, тобто замінити собою Бога, але був за це покараний, зброшений на землю і лютує по сей день. І у всього диявола є відповідні раби, їх таки називають раби диявола. Сам Господь, коли звертався до фарисеїв, що його кривдили, казав, що ваш Бог не Отець Небесний, а диявол, отець всякої брехні. Так от людина, яка бреше, вона теж являється рабом того диявола, а не слугою Божим. Далі про війну.
Об'являє війну тим ханаанським народам, ідолопоклонникам, які приносили в жертву цим неправдивим богам і людей в тому числі. Господь посилав проти них і таких от тварин, насікомих, які їх жаліли. Це були, от є оси, а є ще гірші. Я зараз їх названня не пам'ятаю, але вони дуже небезпечні. Вони можуть і людину заїсти. І ось, і ось таких, таких істот Господь посилав на ці народи, поступово витісняє їх з землі, яку повинні були зайняти за Божим обітуванням ізраїльський народ, нащадки Авраама. І так це і було. Останнім штрихом до завоювання цих земель і їх освоєнням був Мойсей, вождь, керівник ізраїльського народу, який вивів Ізраїля із Єгипту, який перебував там триста років у полоні, чотириста років. І от в останній момент, коли Авраам довів свій народ до межі, де мешкали ханаанські народи, його розвідники, повернувшися з тої землі, за винятком двох осіб, у тому числі Ісуса Навіна, заявили, що на цих землях мешкає дуже, дуже потужні народи, велетні, які мають міста, що мають мури камені, камені, і їх неможливо подолати. І тому вони наполягали на тому, щоб волю Божу стосовно завоювання цих земель для ізраїльського народу не виконувати. Тим, тим, чин, таким чином вони порушили і Боже повеління, і Божу волю, ну це одно і те ж, чим прогнівили Бога. Бог довго терпелив, але є моменти, коли наступають відповідальність за гріх. От за цей скоєний гріх Господь сказав, що це покоління, яке відмовилося піти на землю ханаанську і завоювати її, ну сам об'явити війну, воно буде знищено, знищено в пустині. І тільки нащадки цих мужів війдуть у цю землю. Так воно і сталося. сорок років водив Мойсей цей нарід, поки не вмерло покоління, яке винесло з Єгипту той рабський дух, за яким воно не спроможно було увійти в Ізраїль. До речі, після того, як Мойсей промовив до ізраїльського народу щодо волі Божої завоювання цієї землі, Ізраїльтяни якби покаялися. Вони згодилися йти на цю землю і воювати проти хананських народів і ідолопоклонників. Але вже вони згрішили, согрішили. І Господь від них відвернувся і не дав їм силу, щоб вони подолали цей нарід. Бо Господь сказав: я сам буду цю землю для вас завойовувати. Ваша участь буде побіда... звитяжною всій війни тільки тоді, коли я з вами. А коли Господь не з народом, який повинен воювати, але або воює, то цей народ приречен на поразку. І от коли ізраїльтяни вирішили атакувати той хананський народ, а це були амалікяни, вони потерпіли поразку, тому що Господь від них відвернувся. І сорок років треба було чекати тому народу, щоб знову піти на ту землю обітовану, яка була обіцяна Богом своєму рабу, слузі вірному Аврааму. Ще ми пам'ятаємо, як війни проти хананських народів, захищаючи свою територію, вів цар Давид. Ці війни були победоносні, звитяжні. Він отримував перемогу над ворогами, що зробило можливим його нащадку царю Соломону, а це був наймудріший цар світу, построїти храм єдиного Бога живого і забезпечити відносне мирне життя ізраїльтян на довгі роки. Ну а потім ізраїльський нарід знову почав відступати від повелінь Божих. В часи пророка Єремії відбулося нашестя персидського царя Навуходоносора на Ізраїль. І по словам пророка Єремії, це був біч Божий, покарання Боже ізраїльського народу за його порушення Божих постанов. І тоді пророк Єремія казав ізраїльтянам: якщо ви хочете зберегтися, то здайтеся на милість тому ворогу в полон, поки він вас не винищив. Ну, ізраїльтяни, вони ж, як і ми, українці, патріоти свого народу. Правда, не всі. І вони виконували свій обов'язок захищати своїх ближніх, свою землю, свою територію, свій нарід від агресора, царя Навуходоносора до кінця своїх днів.
Цар Навуходоносор своїм військом оточив Ізраїль, Єрусалим, знищив його вщент. Тих, які були просвічені фахівці, майстри свого своєї справи, він увів у полон. Все це предсказав пророк, Мойс... пророк Єремія, який був рухомий Святим Духом. Але це той випадок, коли Господь допустив війну проти ізраїльського народу за його гріхи. Це не означає, що Господь, який допустив сьогодні війну Московщини проти України, прирік нашу державу, наш нарід на продовження того трьохсотлітнього полону, колонізації, яку мала Московщина після так званих угод Переяславських з українським козацтвом. До речі, цих угод в природі не існує, нема в архівах Московії такої угоди. Ну, це окрема історія, про яку розповідають наші фахівці-історики, і я цю тему опускаю. І сімдесят років перебував ізраїльський народ у полоні в Вавилоні у Навуходоносора, поки за молитвами цього народу до Бога він не звільнив їх з цього полону добровільно. Московщина, вона добровільно ніколи не звільнить окуповані території, у тому числі, які зараз входять у склад цієї Московської імперії. Якути, татари, башкіри, чуваші, багато їх, і кавказькі народи. Але Україна не така. Хочеться в це вірити, що війна, яку допустив Господь, у тому числі за гріхи нашого народу, у тому числі за те, що Московщина породила багатьох нелюдів, покидьків, нечестивих людей, які, за Словом Божим, не доживають до половини своїх років. І це не тільки від війни, це не тільки від там нещасних випадків на виробництві, це не тільки від хвороб, пошестей, які Господь допускає, в тому числі той ковід злощасний. Це і від війни. Від війни, яку посилає слуга диявола, я так вважаю, того Путіна, свій народ скажений, своїх рабів, не слуг, а рабів на нашу землю, щоб вони тут полягли. На жаль, це відбувається і ціною крові наших найкращих синів. Я служив в Збройних силах України з першого дня повномасштабного вторгнення Московщини.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, я казав, під керівництвом командира батальйону Олексія Олексійовича Юлкіна, під керівництвом командира роти Василя Васильовича Назаренка, під команди-, під керівництвом командира другого взводу, в якому я служив солдатом водієм Кузьменка Михайла Івановича. Це патріот України, екс-мер міста Вугледара. До цього він працював начальником дільниці на шахті Південно-Донбаська номер один і зараз проводить активну громадянську суспільну роботу. Нехай Господь укріпляє, благословляє його і всіх наших побратимів, всіх моїх знайомих ветеранів війни, які зараз воюють. Дай Бог їм зберегти своє життя за волею Божою від смертоносної рани і повернутися додому живими, з перемогою. Господи, благослови наш український народ на перемогу. Алілуя! З вами був Ігнатов Сергій, мешканець колись міста Вугледар, зараз мешканець модульного містечка в місті Львову, де маю ліжко місто. І буваю там два-три рази в неділю, більше не можу, бо в мене дитина інвалід, і я повинен з нею бути. І зараз йду на роботу, щоб бути бійцем, бойцем, вояку, воякою нашого трудового фронту і вносити свій вклад в перемогу нашої країни разом з усіма патріотами нашої України. Амінь.